Сьогодні мій ранок зробило повідомлення із телеграм-каналу Олексія Голобуцького про маски старика. Одним словом, в інтернеті під впливом останніх подій, мобілізації, мобілізаційного закону, Шухера, крика, гвалта, дуже активно пішли продажі маски стариків, пенсіонерів. Одіваєш ту маску і виглядаєш як справжній, конкретний такий уже під 70 років пенсіонер. Є різні варіанти. Є з вусами, є з бородою, є без бороди. Можна лисим, можна патлатим, можна таким, як Карл Маркс. До кольору, до вибору. Ну, там вартість, те, що Олексій виставив, там 13 600. Ну, виставив на показ, не продавати. <laughs> Телефон затер. От. А є дорожчі, є дешевші, є можна за кілька тисяч гривень купити. Що цікаво дуже, народ відразу, почитавши, взбудоражився, пишуть: йолки-палки, а де взяти маску Лисого, наприклад, ну, з 95-го кварталу, або Пікалова, або Юзіка, ну, в кого фігура підходить, високий ростом і вес за 150. Вот. Ну, хтось пожартував, найкраще взяти, купити маску Зеленського. Ну, тоді точно вже ніяке ТЦК не підійде. Ну, дай Бог, щоб ці маски нам були потрібні тільки для того, щоб посміятися над ними.